Оригінальне захоплення має коломийський пенсіонер, вісімдесятисемирічний Михайло Яремчук. Кожен куток своєї оселі прикрасив шедеврами із корінців та гілок дерев. Близько тисячі виробів чоловік зробив своїми руками. Побувала у майстра і наша знімальна група.
Михайло Яремчук у повному значенні вислову майстер на всі руки. Свого часу чоловік пройшов війну, працював вісім років на залізній дорозі, ще дванадцять столярем, а потім ковалем. Після цього вийшов на заслужений відпочинок. І вже будучи пенсіонером, брав активну участь у побудові Миколаєво-Успенського собору, що на бульварі Лесі Українки.
Вся столярка я робив бетон, весь на бетономішалці від споду до верху. Матеріали, що йшло через мої руки, машини, вапно, чотириста тисяч цегли. Вся моя камінь, пісок, все, того, цемент, все я через мої руки.
Після такого масштабного проекту пан Михайло вирішив займатися деревопластикою. Це мистецтво він опанував дванадцять років назад. Спочатку обробляв гілки, а згодом перейшов на корінці.
Кожне дерево іна, інакшої рисунки, інакшої, то, нема однакових робот, а все кожне інакше стрій, інакший кольор.
Між іншим, нещодавно колекція Михайла Яремчука поповнилась великою кількістю творінь. Як пенсіонер каже, все завдяки сусідові.
Сусід різав яблінки і корінь, корені викорчовував і спалював. А я сказав, що де то такий дорогий матеріал палити. То він мені дозволив з того взяти і робити то.
Кожна композиція, кожна гілочка і кожен корінець для чоловіка дуже дорогі. Він вкладає у них всю свою душу, а потім любується витворами.
Нікому не дарую, нікому не продаю. Я просто, ну, чим живу, що, що чим дивлюся, любуюся свою, свою роботою.
Цікаво, що окрім деревопластики тішать око і слух пана Яремчука ще й домашні тварини. Це канарки, голуби та собаки. Тож побажаємо чоловікові довгих років життя та наснаги у творчості.